Ось таку карпяку зловив. Ось такий здоровий, жирнющий. 44-й, 2,44. Заважив 4 кілограма десь. 4 кілограма кабаніще. Оце шип, я трішки порізався в нього. На ультралайтик від 1 до 5 грамчиків. Такий кабанчик. На поводочок там на розрив десь до 2,5 до 3 кілограм поводочок. І на гачочок малесенький, десь 16 номер чи 18. І <laughs> на опариші 5 десь дохлих опаришів. Ковтнув так добряче. Красень, клас. Ось такий монстр. Здоровий, товстий клас.